Вітаю! Ви на каналі На Слух, і це «Історії перед сном» – формат, де я просто розповідаю історії. Тут немає зайвих ефектів чи відволікаючих вставок, лише голос і атмосфера, що допоможуть вам розслабитися або навіть заснути. Мощуйтеся зручніше і слухайте. Сьогодні ми поговоримо про одне з найбільш таємничих місць на землі – Ватиканські архіви. Це сховище інформації, доступ до якого мають лише обрані. Сотні кілометрів полиць із найдавнішими манускриптами, забороненими книгами, секретними документами, які можуть змінити наше уявлення про історію. Що ж приховує цей архів? Чи дійсно там зберігаються докази існування контакту з інопланетянами, таємниці давніх цивілізацій або навіть пророцтва, які не можна відкривати людству? Ватиканські таємні архіви офіційно були створені у 1612 році папою Павлом V. Але справжня історія цього сховища почалася значно раніше. Протягом століть Ватикан збирав інформацію, яка могла бути небезпечною або навіть цінною для відкритого доступу. Ізоляція цього місця породила безліч теорій та легенд. Деякі дослідники вважають, що в цих архівах є документи, які можуть довести зовсім іншу версію походження людства. Інші впевнені, що там зберігаються докази зв'язку Ватикану з таємними товариствами або навіть відомості про загублені технології. Протягом століть церква мала доступ до величезного обсягу знань, які могли змінити історію або навіть вплинути на політичні рішення. Є версії, що у Ватикані зберігаються манускрипти, які свідчать про існування цивілізацій, старших за єгипетську та шумерську. Дехто вважає, що в архівах можуть бути документи, які підтверджують існування біблійних артефактів, таких як Ковчег Завіту або Святий Грааль. Чому ці документи не виставляють для вільного доступу? Що настільки важливого може ховатися серед тисяч папок і древніх сувоїв? Доступ до архіву мають лише високопосадовці католицької церкви та окремі вчені, яких ретельно перевіряють. Навіть якщо вам пощастить отримати дозвіл на дослідження, ви не зможете просто так гуляти серед стелажів. Вам нададуть лише конкретні документи, які ви запитали, і тільки ті, які дозволено переглядати. Жодних випадкових знахідок, жодного доступу до секретних частин. Дослідники, які мали змогу працювати з архівами, часто відзначали, що їх супроводжували спеціальні куратори, які стежили за кожним кроком.
Існує також припущення, що деякі документи навіть не зберігаються у звичайних архівних приміщеннях. У 2010-х роках з'явилися чутки про існування підземного сховища, куди допускаються лише найвищі представники Ватикану. Що може ховатися в цих глибинах? Чи є там книги, які ніколи не бачили звичайні історики? Чи можливо, що деякі знання людства настільки небезпечні, що їх вирішили приховати назавжди? Однією з найбільш інтригуючих тем є так звані пророцтва Фатіми. Три послання, які за легендою були передані Дівою Марією трьом дітям у португальському селі Фатіма у 1917 році. Перші два пророцтва були розкриті Ватиканом, але третє довгий час залишалося таємницею. Ходили чутки, що воно стосувалося апокаліптичних подій або навіть кінця світу. Деякі дослідники припускали, що його зміст міг передбачати великі катастрофи, війни або зміну світового порядку. Коли текст нарешті був опублікований у 2000 році, багато хто вважав, що Ватикан підмінив справжнє послання, оскільки воно не містило нічого надто шокуючого. Чи була це спроба приховати істину? Чи, можливо, справжнє третє пророцтво досі засекречене через його потенційно небезпечний зміст? І що насправді знають у Ватикані про майбутнє людства? Ще одна тема, яка хвилює багатьох дослідників, це можливі документи про існування Ісуса Христа. Дехто вважає, що у Ватикані є манускрипти, які можуть підтвердити або спростувати біблійні історії. Деякі конспірологи припускають, що там зберігаються таємні Євангелія або свідчення, які малюють зовсім інший образ Христа, відмінний від того, який представлений у Біблії. Чи були спроби приховати справжню біографію Христа? Чи існують докази того, що він був зовсім не тим, ким його вважає офіційна церква? Або ж, навпаки, Ватикан охороняє істину, яку світ просто не готовий прийняти? І якщо такі документи справді є, чому їх так ретельно ховають? Таємниці Ватикану не обмежуються лише релігією. Деякі теорії стверджують, що в архівах можуть бути документи, які підтверджують контакт із позаземними цивілізаціями. У 2009 році офіційний астроном Ватикану Габріеле Фунес заявив, що можливість існування інопланетного життя не суперечить вченню католицької церкви. Але чи означає це, що Ватикан знає більше, ніж розповідає? Чи можливо, що у сховищах є записи про зустрічі з невідомими формами життя, які відбувалися ще у середньовіччі або навіть раніше?
Деякі вважають, що Ватикан міг мати інформацію про аномальні явища, які людство ще не готове зрозуміти. Чи були зафіксовані контакти з чимось, що виходить за межі нашого розуміння? Чи, можливо, в їхніх сховищах є докази контактів, які були приховані від світу, щоб не викликати паніку або не суперечити догматам віри? Однак найцікавіше питання, що саме приховує Ватикан? Це документи, що можуть змінити історію людства? Технології, які можуть вплинути на майбутнє, чи знання, які настільки небезпечні, що їх не можна відкривати? Чи можливо, що за зачиненими дверима ватиканських архівів зберігаються не лише історичні документи, а й відомості про експерименти, які ніколи не стали надбанням людства? Чи є там докази існування втрачених цивілізацій, сліди контактів із невідомими формами життя або заборонені релігійні знання, які можуть змінити нашу віру та сприйняття реальності? Деякі дослідники впевнені, якщо б навіть частина цих документів була розсекречена, світ ніколи не був би таким, як раніше. Чи дізнаємось ми колись правду? І якщо так, чи будемо готові її прийняти? Можливо, ці знання зберігаються під грифом найвищої таємності не просто так. Можливо, вони здатні змінити не лише хід історії, а й саму людську свідомість. А можливо, все це лише міфи, створені тими, хто прагне знайти таємницю там, де її немає. Ця тема залишається однією з найбільш інтригуючих загадок сучасності. Можливо, колись ми дізнаємось правду, а можливо, вона таки залишиться таємницею за важкими дверима ватиканських архівів. Якщо вам було цікаво, не забудьте підтримати відео лайком і підписатися на канал. Це дуже допомагає у створенні нових історій. Діліться своїми думками в коментарях, яка теорія здається вам найбільш правдоподібною. А можливо, ви знаєте ще цікаві загадки, про які варто розповісти. До зустрічі в наступних відео і на добраніч.